Так, у нас сьогодні будуть домашні завдання. В садочку задають ось такі от завдання. Ну, ми їх на початку року купляли, і вони деякі виконують в садочку, а деякі ми виконуємо вдома. Ну, субота-неділя коли. І тут трохи так назбиралося. Ми не виконуємо їх по одній, по дві штучки, назбируємо і потім виконуємо всі. Так, для того, щоб виконати ті завдання, нам потрібно що?
Ручка.
Правильно, ручка. Ну і взяв фломастери. У нас є олівці, але фломастерами класно малювати. Ну, легше набагато. Так, переходимо до першого завдання.
Так.
Будемо виконувати. Кароліна, ти любиш домашні завдання?
Так.
Особливо, коли вони легенькі, бо якщо вони тяжкі, то <laughs> не знаю, чи сподобається. Ну, коротше, погнали. Так, давай я прочитаю то завдання, ти подивишся теж на нього.
А там ще є з іншої сторони.
Я знаю, тут є тридцять три, тридцять чотири. Погнали. Веселинка міркує, чим можна зайнятися разом із батьками. Подивися на малюнки, назви ці справи, обведи синім олівцем, що ти вже робив разом із батьками, а зеленим, що би ти хотів зробити. Так, відкриваємо наш тут синій олівець. Оце то, що ми вже зробили, а зелене то, що хочеш зробити. Обведи, що ми робили з тобою.
Оце ми вже робили.
Футбол і Олімпійські ігри, так?
Так.
Ну, обводь синім. Окей. Обводь кругом. Так, синє. Оце ми вже зробили. Що ми ще зробили?
Це ми вже сто раз робили. Оце все.
Оце все. Майданчик.
Ага. Але і це все літом було.
Ну, просто. Ну, роби тоді галочки просто, знаєш? Так поставте. Так. Так. Робили. Що тут у нас ще є? В нас ще лишився шопінг, зоопарк, це якийсь кінотеатр, чи театр, це теж театр і ресторан. Куди ми ще ходили?
Ходили на шопінг.
Ну, давай, відзначай той шопінг. В ресторан ходили їсти?
Е, ми, ми вже сто разів ходили.
Ну, тоді обведи. Добре. В зоопарк ходили?
Добре. О.
Ось тут.
Ми тут практично вже у всьому були. Єдине, ми не були в театрі і в кінотеатрі. Ти би хотіла туди побувати? Тримай, закривай це синє. На, обведи, куди би ти ще хотіла.
Ем, оцей чи оцей?
А яким хочеш, яким завгодно.
Так.
Ти обведи зеленим, можеш робити отак, дивись, я тобі покажу. Отак во робити, галочку, добре? Куди би ти хотіла ще сходити? Можеш навіть вибирати то саме, що вже були.
Добре, це вже є.
Так. Добре, вибирай, що би ти ще хотіла зробити. Сходити в кіно, та? Добре. І все? А в ресторан, зоопарк вже не хочеш? І на шопінг, і на майданчик? Що коли потепліє?
Та це коли потепліє.
Я зрозумів. Добре. Погнали далі. Наступне завдання, дивись, у нас таке. Допоможи Веселинці та Добрику розібратися, що було спочатку, а що потім. З'єднай послідовно. Ну давай, тут треба з'єднати, хто звідки вилупився.
Дивися.
Візьми собі червоний колір, я тобі включив. Так. Давай спочатку з курочки. Що спочатку було? Яйце, курочка чи цеплятко?
Дивись, яй...
Яйце було, так?
яйце до курочки маленьке.
До цеплятка, та.
До цыплятка, а потім курочка.
А потім курочка виросла. Ну добре, давай.
Угу.
Поїхали. Так, треба курочку об'їхати. Так, до цеплятка. А тепер від цеплятка куди? До курочки. Молодець. А тепер давай подумаємо ось тут. А що було перше?
Дивись.
Кокон, метелик чи гусениця?
Гусениця, потім е, око, а потім оце.
Кокон. Це кокон називається. Добре, давай.
Дивися.
Спочатку була гусениця. Угу.
Потім кокон, а потім метелик.
А потім метелик. Так. От, переробилася в кокон, і з кокона потім у нас народився такий чарівний метелик.
Угу.
Так, завдання перше виконане. Переходимо до другого, а в другому в нас прикольні такі сотики будуть з бджілками.
А давай е, почнемо з оцього.
Цього? Ну давай. Хоче Каролінка почати спочатку з іншої сторони. Добрику та Веселинці необхідно виконати завдання. Знайди щось спільне між тим, що на перший погляд здається зовсім різним. Подивись уважно на картинки, виконай це завдання. З'єднай, поясни, чому ти так вважаєш. Коротше, треба знайти якісь картинки, які між собою похожі. Можеш знайти і з'єднати їх. Покажи спочатку, які картинки і як ти їх будеш з'єднувати.
Дивися, оце схоже на оце.
Ага, ти хочеш мураху з'єднати з хаткою мурашок, так?
Ага.
Ну, добре, давай. Молодець. З'єднали. Одна картинка в нас є. Наступне в нас що?
Оце.
Оце дітки бавляться і ще з чим можна з'єднати їх?
Може, з тим?
Ну, давай. Дітки бавляться і тато бавиться з дитинкою. Все, з'єднали. А в нас що лишається? Мама з дитинкою і бджілочка з медом. Їх можна з'єднати чи ні?
Ем,
Ну подумай, чи можна, чи ні. Дивися, мама обнімає дитинку, вона її дуже любить, а бджілочка несе мед. Виходить, що? Що бджілочка любить мед?
ем, так.
Ну все, значить, в них однакова любов. Можеш з'єднувати. Є. З'єднали. Швидкі завдання. Давай наступне про бджілочок, щось прикольне має бути. Так, про бджілочок кажуть, що вони найбільші трудівниці. Розглянь малюнки та розкажи, чим зайняті бджілки. Що вони роблять?
Дивися, мама.
Це мама, вона що робить?
Вона, вона, от бачиш, вона чистить.
Бачу. Чистить соти, та?
Оце тато.
Це тато, що він робить?
Ну, майже виходить тато.
То він майструє. Тут такий шпатель. Та, добре, далі.
А це?
А це хто? А це другий тато, бо він теж майструє.
Та ні, це просто дідо.
А, це дідо, і дідо ремонтує, та?
Ага.
А це хто?
А це баба.
А баба носить, потім заповнює ті всі соти. Ясно, така.
А це дитина.
А це Каролінка, вона нічого не робить, та?
Ну, вона просто радіє.
Просто радіє, що всі все роблять, а вона радіє, та бавиться. Давай дочитаємо ще. Як ти гадаєш, бджілка, яка нічим не зайнята, вона допомагає чи заважає? Обведи її, порахуй, скільки всього бджілок. Давай. Що робить ця бджілочка? Вона просто радіє, а вона заважає тим бджілкам чи не заважає?
Заважає.
Заважає? Ага. Але вона ж просто радіє, вона їм, ну, нічого не заважає робити. Чи вона їх кличе, давай разом побавимося, е, давай зіграємо в магазин, е, а давай щось подивимося, та?
Ну, так їм, їм заважає.
Добре, заважає. Добре, порахуй, скільки бджілок всього.
Один, два, три, чотири.
І все, чотири?
Чотири.
А ну давай ще раз уважно порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А тепер скільки?
П'ять.
Ну все, порахували. Все, у нас є п'ять бджілочок, і ми зрозуміли, що оця п'ята заважає тим чотирьом. А що треба робити, щоб вона не заважала? З нею треба побавитись, напевно, так?
Ага.
Добре. Так, наступне у нас завдання. Ой, щось тут будемо розмальовувати, скоріш за все. Так, давай я почитаю. Розглянь малюнок, обери олівці фломастери, які тобі знадобляться. Назви кольори, розфарбуй малюнок, намагайся не виходити за контур. Якщо хочеш, додай щось від себе. Назви свою роботу, де ти вже бачив такий малюнок, знайди, покажи плакат. Ага, ну, знайди.
Я не хочу показувати плакати.
Добре, будемо розмальовувати це?
Та, просто будемо розмальовувати.
Добре, а що тут намальовано, як ти вважаєш?
Бегемоти.
Бегемотики. Добре. Бегемотики плавають десь в водичці, чи то вони по пісочниці ходять?
Вони по болоті ходять, напевно.
По чому?
Скоріш по болоті ходять.
По болоті. Добре. На, тримай цей малюночок. Я тобі даю всі олівці. Там треба кольори назвати, ти і так всі кольори знаєш. Ти навіть знаєш, напевно, більше, ніж я. Був такий раз момент, ми з нею малювали фломастерами, і вона каже, що мені треба якийсь там кораловий чи бежевий, а я в таких кольорах, ну, взагалі не, не ріжу. <laughs> Тому мені приходиться допитуватись, щоб вона показала пальцем, який це має бути. Ну, коротше, я розрізняю тільки такі стандартні кольори.
Це червоний.
Добре, добре, що не кораловий. Все, малюночок вона зараз розмалює і в кінці покажемо, який в нас результат получився. Тут ще, бачиш, у нас є такі загорожі. Їх можна малювати як завгодно. Так, картина вже майже завершується. Там Кароліні допоміг намалювати тих бегемотиків і болото. Вона сказала, яким кольорами малювати. Отак собі вийшло в мене. Дивіться, получився ось такий от прикольний малюнок, серединка моя. Так, що вас більше сподобалося? Забор Каролінин чи та серединка з тими бегемотами? Там, чесно кажучи, бегемоти похожі в мене більше на ведмедів, ніж на бегемотів.
Зачекай, я ще хочу щось на білому намалювати. Я хочу.
Кароліна хоче цілу картину розмалювати. Ну, це буде дуже довго.
Просто я хочу біле розмалювати.
Окей, розмалюй. А, ти цілу картину не будеш розмальовувати, просто домальовуєш. Вау, три сердечка. І переходимо до наступного завдання. Хочеш?
Угу.
Добре, давай. Роздивися малюнки та визнач, що купує Добрик Веселинка. Назви ці групи товарів одним словом. Так, що тут Добрик накупив?
Це морковка.
Морковка, це що зелене?
Це капуста.
Та, а тут знизу накидав?
Картопля.
Добре, картопелька. Коротше, понакидав, він навіть кульки не брав. Ну окей. А це в нас, як можна сказати, що це є? Одним словом треба назвати. Це овочі чи фрукти?
Ем, ем, уч,
Правильно, це овочі. Переходимо сюди. А Веселинка що набрала? Це що вона набрала?
ананас.
Ой, аж два ананаса взяла.
І ще один ананас.
Два. Тута
Три банани.
банани накидала. Що тут ще в нас є таке червоне?
Яблуко три.
Червоне і зелене яблучко. А це в нас що? Овочі чи фрукти?
Чотири зелених яблука.
Чотири зелених і, і жовте.
І щось таке.
Може, щось кинула? Лимон якийсь чи апельсин?
Лимон один.
Ну, як це ми назвемо? Овочі чи фрукти?
Ем, фрукти.
Правильно, це в нас фруктики. Можна їм вже щось докинути? Що би ти їм докинула?
Василинці
Що би Веселинці дала?
іграшку яку.
<laughs> Ну, добре, та. Веселинка заїхала в А Т Б, тому що іграшок можна понакидати.
Так, наступне завдання в нас, дивіться, ось таке. Мама доручила Добрику навести лад у кімнаті після ремонту. Необхідно знайти дорослі та дитячі речі. Роздивися разом із Добриком зображення, визнач приналежність речей, назви та обведи і ці речі. Так, давай тут визначимо, де є дитячі речі, а де є дорослі. Давай так, я тобі даю ручку.
Угу.
Давай ми так рожевим кольором будемо обводити, де є дитячі.
Так.
Що тут дитяче? Ну, покажи.
Оце.
Машинка дитяча, добре, давай. Даємо Добрику, хай бавиться тою машинкою. То то можна було просто не обводити, а йому кинути лінією. Добре, обвела, то обвела. Наступне, що ще можна дати до, тому Добрику? Дитяче, яке тут ще є?
Оце.
Ще така машина, вау. Це якась Феррарі для Добрика. Окей, вже він має дві іграшки. І що ще?
Ще йому оце.
Ведмедика. Ну, давай ведмедика дамо йому побавитися.
Думаю, що більше нічого.
Більше нічого. Далі все дорослі речі, так?
Ага.
Давай їх тоді перерахуємо і для чого вони потрібні. Кажи дорослі речі.
Оце, напевно.
Це що це є?
Це фарба.
Це фарба, це дорослі, та фарба?
Ага.
Добре. А це що?
Це телефон.
Телефон, то він тільки для дорослих, так?
Ага.
Добре, це що в нас?
Це ем, бананчик стуля.
Ну, та. Вона для чого?
Щоб варити і їсти.
Добре. А це?
Це комп'ютер.
Це для дорослих?
Це та, це для тата.
Для тата, добре. А це що?
Це, це е, цей
Що? Інтересно почути твою відповідь. Ти такого ще не мала.
мікроскоп.
Мікроскоп, правильно. А це?
Це праска.
Тільки для дорослих, так?
Так.
А ти ж любиш теж прасувати.
Так.
<laughs> Тільки під наглядом. Добре, переходимо. А, ми вже це виконали? Ого, так швидко. Давайте беремо ще одне завдання. Ось таке. Добрик та Веселинка заглянули до комор їжачка та білочки. До кого зазирнув Добрик, а до кого Веселинка? Подивись уважно.
До, до білочки.
До білочки до Веселинка, та, а Добрик до їжачка.
А добре.
Добре. Поміркуй, у кого запасів більше, поповни запаси білочки та їжачка. Надо подомальовувати. В кого тут запасів більше? Треба підрахувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Добре. В білочки дев'ять, а в їжачка скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
В кого більше?
Ві, ем, білочки.
В білочки, так? Ну, окей. Хочеш їм домалювати ще якісь продукти, чи вже не будемо малювати?
Е, домалювати.
Ну, домалюємо. Що там домалюєш? Так, він буде мати полуницю якусь.
Отак полуниця.
Добре, така полуничка. Все?
Ага.
Ну, добре, все. Тільки білочка отримала від Кароліни подарунок. Наступне в нас іде. Допоможи Веселинці розфарбувати речі. Завдання: розфарбуй тільки дитячі речі. А, знову малювати. Ну, давай. Які тут є дитячі речі, на твою думку?
Оце,
Оце футболка. Вона дитяча?
ем, бачиш, що вона велика.
То значить, вона для кого?
Для дорослих.
Добре. Наступна.
Оце.
Це що це є?
Це для, для малих, дуже малих.
Це, це бодік. Добре, далі. Оце ж в нас.
Це плаття
Та для кого воно?
для Веселинки.
Угу, значить, то дитяче плаття. А це?
А це, м, може, для хлопчиків?
Ну, може бути для хлопчиків, то ж комбінезон.
А оце?
А це що?
А оце вже для, для великої мами.
Для великої мами плаття, так? Добре, а це?
А це маленький черевичок.
Черевички. Оце шапка чия?
Це шапка.
Така, ти маєш ту, таку шапку, тут ще окуляри домалювати.
Добрика.
А це?
Це ем, шапка теж
Для кого? Для дорослих чи дітей?
е, для дорослих.
Добре, це капелюх. Це
Для, для мами.
для мами на підборах. Добре.
Оце для тата.
Для тата куртка зимова. Ну, коротше, будеш їх розмальовувати чи ні?
Так.
Так, добре. Потім розмалюємо. Давай переходимо. У нас ще тут лишилося два листка завдань. Розглянь уважно малюнок, знайди, де чиї сліди. З'єднай, чи можна побачити взимку сліди ведмедя, чому, чому зайчик білий. Щось дуже питань. Дуже багато питань і мало відповідей. Давай. Погнали кожному давати сліди. Хто які сліди має?
Оце має Таша.
Та, це чиї? Пташечка, добре. Можеш е, лінію просто провести до пташечки.
Добре.
Тільки зайчика об'їхати. Так, джунк, є. Оп. Далі. Де ще чиї сліди?
Оце олень.
Це чиї такі сліди? Оленя. Це такі, він має копита, та? Ну давай, звідси. Пішли. Маємо оленя сліди. Так. Де тут ще чиї сліди?
Отут.
А це чиї сліди?
Це песик.
Ну давай, песику, ті сліди. Такі лапки. Такі, як тут ти мала лапки ті. М'які. Так, песику є. І то в нас такі сліди, бачиш, унікальні. Це от такі сліди в лісі, як побачиш, то треба бути обережним. Бо це сліди ведмедика. Правильно.
Так, на...
А в когось є маленькі сліди.
А, оці? А ці чиї такі сліди малесенькі?
Кролика.
Ну, давай. Кролика такі, дві крапочки. Наступне в нас завдання. Майстром стає той, хто вправляється. Ну, окей. Добрик та Веселинка теж так роблять. Спробуй і ти. Розклади, тобто з'єднай гудзики від найменшого до найбільшого, а потім навпаки. Якої форми гудзики у Веселинки, якої форми гудзики у Добрика? Назви кольори гудзиків. Ну, окей. Так, давай будемо ті гудзики спочатку.
Салатовий.
Салатовий. Він який іде?
З жовтим і салатовим.
Давай введемо. Добре, введи його до того гудзика, де він там.
Отут.
Самий більший, так?
Ага.
Добре, давай, самий більший, погнали. Потім який іде в нас, як ти вважаєш?
Ем, оцей.
А цей е, іде після... Треба від найбільшого до най...
Зелений.
Ні, від найбільшого до найменшого. Потім за величиною який?
Оце.
Правильно, оцей. Такі кольори.
Він з синім і з е, голубим.
Добре, веди, де він там має стояти. Є. Наступний який за величиною?
Оцей.
Правильно.
З жовтим, з оранжевим.
Добре, веди до того гудзика. Є. Наступний за величиною який?
Зараз дай я подумаю.
Подумай. Тут є підказки, якщо що.
Отут.
Правильно. Який колір?
Ем, з зеленим, з таким е, інакшим зеленим.
Ну, я, коротше, зелений. Все. Він зелений з зеленим. І найменший у нас гудзик який?
Оцей.
Червоний, так?
Е, рожевий з червоним.
Добре, веди до того гудзика найменшого. Так, у нас в Веселинки гудзики круглі. А тепер в Добрика. Давай в Добрика від найменшого до найбільшого гудзика. Який найменший гудзик в Добрика?
Оцей.
Добре. Які там кольори?
Ем, зелений з синім.
Добре, веди туди, чи то фіолетовий. Ну, коротше, хай буде синій.
Фіолетовий. Фіолетовий.
Так, наступний який іде чуть більший?
Оцей.
Так, це який колір?
Це просто синій.
Добре.
Не синій, а голубий.
Добре. Це може бути, в принципі, і синій. Наступний третій який за величиною?
Оцей.
Оцей. Добре. Веди його. Які там кольори в нас він має?
Він ем, Ем, простий жовтий і супер жовтий.
Супер жовтий, простий жовтий, ясно. Наступна у нас гудзика якого?
Ем, оце.
Оцей, добре. Та може його так провести просто через ті всі лінії.
І дивися, ем, вишневий пінк і просто пінк.
Який колір? Вишневий. І просто пінк, окей. Просто тако напряму веди, отак, чик, з'єднайте і все, щоб довго не їхати. Так.
Добре.
І самий більший у нас гудзик.
Оцей сірий зелений.
Він який? Сірий і зелений. Ну добре, веди, є. Гудзики ми пройшли, оце ми пройшли. Це в нас що? Ху, останнє завдання. Зима – весела пора. Весела пора зима чи ні? Коли сніг.
Ем, весела.
Весела? А чому весела?
Тому що можна сніжками кидатися, на санках з'їжджати.
Так, ну прикольно. Давай далі.
Але взагалі-то рибкам не весело.
А, ну, бо там вода замерзає, та й все. Так, допоможи Добрику підготуватися до зимових розваг. З'єднай пари та частини. Назви, чим буде бавитися Добрик на вулиці. Скільки друзів він може запросити грати разом. Ну, окей. Чим буде бавитися Добрик на вулиці?
Ем, це, напевно, шнурком.
З'єднаємо. Шнурком буде бавитися? Добре. А на що йому той шнурок?
Ну, ну, якщо будеш бавитись шнурком, то він може загубитись.
Ну, значить, його треба кудись прив'язати. Куди його можна прив'язати, той шнурок, щоб не загубився?
Може, до друг?
До рук прив'язати, щоб не загубився. Ну, добре. До рукавиць прив'яжемо, давай.
Давай.
От, і все. І тоді рукавиці не загубимо, і шнурок не загубимо. Коротше, ми пішли таким методом. Добре, окей. Далі що можна йому ще дати, крім шнурка?
Зелен.
Зелені лижі? Ну, давай йому зелені лижі.
Та бо фіолетовий для дівчинки.
Добре, для дівчинки, для подружки. Так, а для лиж нам ще щось потрібно буде? Чи він просто буде стояти на лижах? Палки? Фіолетові даємо йому?
Ні-ні-ні. Просто буде
Може, є зелені?
е, отут.
Та, є. Ну, давай йому зелені палки.
Давай, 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 давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Все, дали йому палки, дали йому лижі. Ще йому щось будемо давати, чи вже все з нього хватить?
Ем, ще з нього не хватить.
Не хватить, що йому ще?
Нам треба такі от жовті.
Жовті? Ну, давай. Так, він буде в жовтих кататися.
Є. І далі в нас іде, я так розумію, все вже лишнє, так?
Оце.
Це лишнє. Це кому дамо? Якому другу?
Ну, це, це дівчинці, це дівчинці, це, ой, це дівчинці і це дівчинці.
Це дівчинці. Угу. І це дівчинці. Так, добре. Давай скільком друзям ще ми можемо щось дати?
І це два дівчинці. Один.
Ну, давай, першому другу що ми дамо кататися? На чому?
Ем, тобто першій дівчинці веселенці.
Першій дівчинці що ми дамо? Веселинці ми дамо палки і, і лижі. Добре. Потім другій подружці що ми дамо?
Оце.
Санки. І третій.
Два. І третій це два чоп.
Два чобота кататися. Все, в нас піде Добрик із трьома подружками. А хлопці він брати не буде з собою, ні?
Ні.
Ні, ясно. Дон Жуан. Тому в нього буква Д. <laughs> Так, переходимо до наступного завдання. Розглянь малюнок, обери олівці, які тобі знадобляться, назви кольори, розфарбуй малюнки, намагайся не виходити за контури. Коротше, це в нас художні заняття. Добре. Якщо хочеш, додай щось від себе. Назви свою роботу, де ти вже бачив такий малюнок. Знайди, покажи. Де ти такий малюнок вже бачила?
Я його ніколи не бачу.
Ніколи не бачила? А оце, що тут намальовано, ти десь бачила? Ану покажи, які предмети ти тут бачила з того малюнка.
Ем, я вже бачила в садочку бабці оце.
Отакий стелаж? А такий стелаж?
Ні, оце ведмедик.
Ведмедика бачила в садочку? Добре.
Тільки в папці
Угу. Ясно.
намальовано.
Так, будемо ще малювати тут, чи це вже тобі не подобається цей малюнок?
Е, мені не подобається.
Ну, все, це така робота художня майже завершена.
Ой, стоп! Е, що отут в мене є така шуфлядка, але з такими от чотири поличками.
Угу. А, ну от, стелаж у нас тут, тут є, але без тих от шуфлядок. Точно, знайшли. Все, завдання закінчені.
Урок завершено.
Ну все, Каролінка, я тебе вітаю. Ти домашнє завдання зробила. Давай, п'ятьорік, все. Домашнє завдання виконано. Можна сказати, на дванадцять балів. Або на, як в нас було, п'ять з плюсом, або так як в Америці, на А плюс. Мене вже надоїло займатися домашніми завданнями. Йдемо бавитися. Яку гру будемо грати?
Давай зіграємо, зіграємо в тінь.
В тінь. О, гра в тінь. Ви ще такої, напевно, не чули.